І так розкажу про хабарі в комунікації. Навіть було б більш доцільно назвати це подарунки. Для того, щоб наш співрозмовник нас сприймав більш в такому лояльному контексті, можна йому щось запропонувати. Одначе це не завжди якісь речі у фізичному плані. Тобто це не гроші і не предмети можуть бути. Це можуть бути, все вірно, компліменти. Тобто щось приємне ви можете подарувати. І не лише це певні слова. Це можуть бути посмішка, певні лайки невербального такого плану. Це допоможе вам налаштувати вашого візаві на певну лінію, лінію в комунікації, на певну таку от хвилю, на певний вайб, розпочати принаймні з нього. Із такого вайбу комфорту. Тобто фільтри сприйняття вашого співрозмовника, вони будуть налаштовані максимально, оскільки організм його перебуватиме у спокої, в затишку. Йому буде зручно сприймати вас, якщо він розумітиме, що ви налаштовані до комунікації в позитивному намірі. Тому от, е, верстаю, редагую книгу свою, цей принцип доволі часто використовують юристи, як ви розумієте. Але, дивіться, не перетрудіться. Бо є, до прикладу, помічники суддів, які мені декілька разів повідомили, та й самі судді, що дуже виглядає це негарно, коли в суді справа розпочинається, буває кожен там десять хвилин, п'ятнадцять, коли кожен юрист приходить і розпочинає з компліменту одного й того й самого. Тобто різні люди, але одні й ті самі слова кажуть, одні й ті самі поведінкові паттерни, ужимки транслюють. І це так набридає суду, судді, ну, що дуже приторно. Розумієте? Це коли ви дуже багато цукру закинули. Але це краще, ніж взагалі нічого не робити. Тобто навіть якщо ви дасте більше цукру, ніж це необхідно було, це все одно краще, ніж коли нуль. Бо є такі юристи, які бояться взагалі реалізовуватись на цьому полі, на полі створити вайб комфортної комунікації. Ну, вони бояться, гадають, що їх будуть називати підлабузниками, якимись такими не зовсім моральними словами називати. Тому тут ще є один такий момент, який пов'язаний, а чому ж роблять компліменти? Тому що працює правило взаємного обміну. Коли ви щось даєте людині, до прикладу, подарунок даруєте на день народження, або вам хтось подарував із тих людей, які ніколи не дарували. І ви вже думаєте, ага, у цього там пана Івана тепер буде день народження і треба йому щось подарувати, віддарити.
А в комунікації з подарунками у вигляді компліментів аналогічно. Тобто, якщо вам дарують комплімент, то і ви також, ну, хочете ви чи ні, налаштовуєтесь на те, щоб певним чином віддячити. Якщо ви компліменти не вмієте виражати, то, можливо, ви чимось захочете їх замінити діями, вчинками, ну і так далі, і тому подібне. Тому, ну, майте це на увазі, особливо, коли таким чином хочуть вплинути на ваші рішення. Тобто вас купують за компліменти. Ще й в тих ситуаціях, коли вам цього не потрібно було. Тобто вам нав'язують певний подарунок для того, щоб можна було з вас щось отримати. Тому, можливо, в ряді випадків ви повинні усвідомити той факт, що отримувати комплімент не потрібно. Або якщо ви його і отримуєте, то дисоціюєтесь від так званого обов'язку розплатитися взамін, щоб цей от принцип обміну взаємного не працював. Ну, тепер ви вже знаєте більше про комунікаційні хабарі. Давайте краще будемо позитивні формулювання про комунікаційні подарунки. Хоча в ряді випадків, якщо це в бік маніпуляцій, то звичайно, що це ніякі не подарунки, це отак от певне таке от емоційне примушування до чогось. Хоча, якщо у вас е, прокачаний навик скіл комунікації, то ви це в легкій такій формі обіграєте цю ситуацію і легко вийдете з неї, а можливо навіть ще і скористаєтесь тим, у що вас затягує співрозмовник. Ну, коротше кажучи, чим більше варіантів у вас є, тим ви людина, яка сильніша, міцніша, розумніша, реалізованіша. Ставте лайки, коментуйте відео і до зустрічі у нових. Бережіть себе і нехай буде з вами сила закону і не лише.